Технології стрімко змінюють наше життя, особливо у сфері штучного інтелекту. Інструменти, засновані на нейронних мережах, такі як ChatGPT, вражають своїми можливостями. Але що, якщо вам потрібний власний інструмент машинного навчання, інтегрований безпосередньо у вашу програму? Тут на допомогу приходить ML.NET, потужна та проста у використанні платформа машинного навчання від Microsoft. Що таке ML.NET? ML.NET – це відкрита платформа машинного навчання, розроблена спеціально для .NET-розробників. Вона дозволяє впровадити можливості машинного навчання додатків без глибоких знань в області Data Science. Основні переваги ML.NET. Інтеграція в екосистему .NET. Розробники, знайомі з C та F, можуть легко використовувати машинне навчання у своїх додатках. Повний цикл машинного навчання від підготовки даних та навчання моделей до їх інтеграції до проєктів. Кросплатформність працює на Windows, macOS та Linux. Області застосування. ML.NET підтримує безліч сценаріїв, включаючи класифікація, аналіз тексту, класифікація зображень, сортування об'єктів, регресія, прогнозування цін, попиту чи часу виконання завдань, кластеризація, сегментація клієнтів, визначення груп подібних об'єктів, аналіз тексту, визначення тональності, вилучення ключових слів, рекомендаційні системи, персоналізовані поради для користувачів. Особливості ML.NET. AutoML. Інструмент автоматизації, який підбирає оптимальні алгоритми та параметри моделей, спрощуючи процес роботи навіть для початківців. Інтеграція з TensorFlow та ONNX. ML.NET дозволяє використовувати готові моделі з інших платформ або переносити існуючі рішення. Підтримка різних типів даних. Табличні дані, класифікація, регресія, прогнозування, комп'ютерний зір, аналіз зображень, розпізнавання об'єктів, обробка природної мови, NLP, аналіз тексту, створення відповідей. Приклад використання. Кроки створення та інтеграції моделі з ML.NET. 1. Встановлення ML.NET Model Builder. Встановіть розширення у Visual Studio. 2. Додавання моделі. Додайте модель до проекту через меню Add Machine Learning Model. 3. Вибір сценарію. Визначте завдання, наприклад, класифікація тексту або зображень. У Model Builder виберіть сценарій, який найкраще відповідає вашим потребам, наприклад, класифікація, визначення категорій, таких як класифікація тексту або зображень, регресія для прогнозування числових значень, таких як ціна чи попит, текстовий аналіз для обробки текстових даних, як от аналіз настроїв.
Вибраний сценарій допоможе Model Builder автоматично вибрати відповідний алгоритм та параметри для навчання вашої моделі. 4. Налаштування середовища. Виберіть спосіб виконання розрахунків CPU, GPU або хмари Azure. На вкладці Environment необхідно вибрати середовище, в якому будуть виконуватися обчислення під час навчання моделі. ML.NET надає кілька варіантів. CPU підходить для локального навчання на пристроях без GPU або простих завдань. GPU використовується для прискорення обчислень у випадках, коли обробляють великі набори даних, наприклад, зображення. Azure Clouds ідеально підходить для обробки великих даних та розподілених систем. Навчання відбувається у хмарному середовищі Microsoft Azure, що забезпечує високу продуктивність та масштабованість. 5. Налаштування даних. Вкажіть шлях до даних, наприклад, зображення класифікації. На вкладці «Дані» необхідно вказати джерело даних для навчання моделі. Залежно від сценарію, це можуть бути табличні дані, текст, зображення або інші формати. Введіть шлях до даних. Наприклад, для класифікації зображень створіть папку, яка містить зображення, поділені на підпапки за категоріями, наприклад, кішки та собаки. Імена папок автоматично використовуються для навчання моделі класифікації об'єктів. Перевірте структуру даних. Дані мають бути правильно структуровані, щоб модель могла легко визначати зв'язок між ними. Приклад: класифікація зображень. Для завдання класифікації зображень, наприклад, кішки проти собак, вкажіть шлях до папки з підпапками. Папка «Кішки» містить усі зображення кішок. Папка «Собаки» містить усі зображення собак. Model Builder автоматично розпізнає імена папок та використовує їх як категорії для класифікації. 6. Навчання. Почніть процес навчання на вкладці Training. Model Builder автоматично запустить процес навчання моделі, використовуючи вказані дані та вибраний сценарій. Що відбувається під час навчання? Інструмент аналізує дані, вибирає оптимальні алгоритми машинного навчання, налаштовує гіперпараметри та генерує модель, яка найкраще підходить для поставленого завдання. 7. Інтеграція моделі. Використовуйте згенерований метод Predict для отримання результатів. Після навчання модель готова до використання. ML.NET автоматично генерує необхідний код та API для інтеграції у ваш додаток .NET. Метод Predict. Основним інструментом отримання результатів є метод Predict. Як це працює? Метод приймає вхідні дані, наприклад, текст, зображення або табличну інформацію, та повертає прогнозовані результати. Модель легко інтегрується у вашу програму, де її можна використовувати для таких завдань, як автоматична класифікація, прогнозування, аналіз тексту і т.д. Оскільки модель працює локально, немає необхідності постійного підключення до інтернету або сторонніх API.
Висновок. ML.NET – чудовий інструмент для швидкої інтеграції машинного навчання до .NET. Однак, якщо ваш проект потребує постійного оновлення моделі або гнучкого налаштування, ви можете розглянути альтернативи, такі як TensorFlow або PyTorch, які пропонують більше можливостей для роботи з великими та динамічними наборами даних. Цей недолік не є критичним для більшості стандартних сценаріїв, але його слід враховувати під час планування вашого проекту під час масштабування або роботи з динамічними даними. ML.NET – це потужний інструмент для швидкої інтеграції машинного навчання в додатки, створені за допомогою .NET. Він дозволяє розробникам, навіть без глибоких знань у галузі Data Science, легко додавати функціональність машинного навчання у свої програми. Вигоди, такі як простота використання, автоматизація багатьох процесів та інтеграція з іншими технологіями, роблять ML.NET ідеальним для багатьох сценаріїв. Однак, як і будь-яка технологія, ML.NET має свої обмеження, такі як відсутність інкрементального навчання, що може бути важливим у проектах, що потребують постійного оновлення моделі на основі нових даних. Тому для більш складних або специфічних потреб варто розглядати альтернативи, такі як TensorFlow або PyTorch, які надають більше можливостей для масштабованих рішень. В цілому, ML.NET є відмінним вибором для стандартних задач машинного навчання в .NET середовищі і дозволяє легко отримати вигоду від можливостей штучного інтелекту в додатках без великих витрат часу на налаштування і інтеграцію.